Доброго дня усім ще раз. Я сьогодні збираюся розказати, як робити індивідуальне завдання номер чотири. Зараз ви бачите зі стиду індивідуальне завдання номер три, де ще виконується етап оцінювання оцінок. От, і оцінки будуть відомі наступні, наступного разу, і ми їх проаналізуємо. А зараз, а зараз в нас секція і тема перевірка статистичних гіпотез і завдання, індивідуальне завдання номер чотири. Отже, що це за завдання? Коли ми його відкриваємо, ми бачимо, що тут є прикріплені три файли. Само завдання чотири і до нього ще додаткові файли чотири два і чотири три. Отже, в чому полягає наше завдання номер чотири? Завдання номер чотири складається з трьох задач. З трьох задач. За кожне, кожна задача оцінюється в два бали, і це е, ті вміння і навички, які я хотіла, щоб ви мали після проходження цієї теми. Це перевірка гіпотези про середнє, перевірка гіпотези про розподіл і складання і розв'язання задачі перевірки статистичної гіпотези. От ми зараз всі ці задачі постараємося детально розібрати, щоб ви могли до наступного разу їх виконати і наступного разу вже захищати. От перевірка гіпотези про середнє. Це треба взяти дані з практичної роботи номер один, сформулювати задачу у предметній області і сформулювати її так, щоб перевірити відповідність середнього вибірки якомусь там числу. Зробити тут формулювання нульової альтернативної гіпотези, визначити статистику і критерії для перевірки гіпотези, перевірити гіпотезу із застосуванням вбудованих функцій Python, порівняти з довірчим інтервалом, дати інтерпретацію результату. Тобто, коли ви будете виконувати, виконувати ви, от, будь ласка, дивіться, що тут треба зробити, от тут кожне речення, да, є важливим. І, напевно, ми зараз зразу подивимося е, наш от цей файл-шаблон на Python для перевірки гіпотези про середніх, а потім е, перейдемо до наступних задач. Отже, Ви зараз теж можете, ви теж зараз можете відкрити, отут от є такий zip-архів Lesson чотири, відкрити його і подивитися, що там є три файли, там скопіювати їх. Зараз. І ми зараз будемо працювати з файлом чотири один. Да, тобто можете зараз відкрити, щоб ви там могли теж щось, щось робити, щось змінювати. Да? Можете, да, зараз копіювати, Софія, як ти?
Я зараз, якщо чесно, з телефону м, парі.
А, ти не зможеш, я зрозуміла.
Так, я не можу, на жаль.
Добре. Ну, отже, да, да, да.
Ну, це не проблема, в принципі.
От, отже, хтось може, хтось не може, да? Але це, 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 це не проблема. І е, е, зараз, зараз я подивлюсь, що в мене тут є відкрите.
То нам на наступний раз тільки завдання чотири чи ще щось?
Ну, там завдання чотири, три задачі. Вам мало не покажеться, як то кажуть. Я так думаю.
А оці роботи, то що ми оцінювали, е, ми повинні ще щось там робити?
Ага. Ну ні, ні, ні. Це вже я тепер повинна якби висновок зробити, розказати вам. Трошечки задовго, ну, вибачайте. Да, от гляньте. Перевірка гіпотези про середнє. Ви пам'ятаєте, що я вам казала придумати е, е, історію тих даних, з якої вони предметної області, що вони означають. І отут от для прикладу, що я кажу, що вибіркове дослідження обсягом да, сто десять у Миколаївській області виявило, що середня довжина вусиків у метеликів там А, там якихось, да, метеликів, дорівнює стільки-то міліметрів. Дослідження довжини вусиків метеликів А, проведене по всій Україні, ну, там, наприклад, до цього, виявило, що середня дорівнює два і один.
І от ми думаємо, порівнюємо, а тут щось виявилося, що в Миколаївській області два тридцять один. Можливо, для метеликів Миколаївської області притаманно мати більшу довжину вусиків, тут знак питання. Да? Ви зрозуміли, як оце перше написати? Тобто ви маєте як, як відповідь для цього індивідуального завдання, завдання, ото що три задачі, мені теж надіслати три файли. Тут буде просто файл, там буде називатися у вас, давайте там, наприклад, там задача чотири один. Ви тут напишете там варіант прізвища, потім напишете цю проблему в предметній області. Там, можливо, це у вас були там якісь там бактерії, ен де ес, там в когось швидкість, в когось ще щось. Вот. І от в цьому питанні, е, і, і, і з цього питання у вас буде випливати потім гіпотеза. Тобто, якщо ви напишете, можливо, для метеликів притаманне мати іншу довжину вусиків, да, то це буде двостороння гіпотеза. Якщо більшу довжину вусиків, це правостороння, якщо меншу довжину вусиків, це лівостороння. Тобто, а як написати, це ваш вибір. Тобто ви отут от маєте описати проблему в предметній області, яка, яка буде далі виливатися в задачу перевірки статистичних гіпотез. А вже коли ми пишемо задачу, ми пишемо гіпотезу, за, за, за нульову гіпотезу ми беремо, що середнє два і один, нашого, тобто в нас то вийшло два тридцять один, але типу, що це зумовлено випадковим збігом. І все-таки середнє для метеликів Миколаївської області нічим не відрізняється від метеликів там по всій Україні. А гіпотеза альтернативна або там більше, або менше може бути, або не дорівнює. Це вже ви як хочете, так і вибираєте. Далі я б тут от просто скопіювала з презентації покроковий план тестування. Ви його можете теж залишати в завданні, можете його видалити, як хочете. Але кроки тут описані, і вони у вас мають бути. Тобто, от формулювання гіпотез, да, от воно вже є. Тепер наступне, визначити рівень значущості. Ви окремо маєте от все-таки зробити отак текст і написати рівень значущості. Візьмемо, дорівнює там нуль цілих п'ять сотих. Далі, наступне у вас обрахувати тестову статистику. Значить, це теж ви пишете як окремим кроком у вигляді от такого от додаєте тест, да, те, що я казала. І, значить, у вас буде, ви пишете за тестову статистику візьмемо відхилення середнього нашої вибірки від середнього по всій Україні у середньоквадратичних відхиленнях, виміряно якби у середньоквадратичних відхиленнях. Тобто це от оця відома статистика.
І потім ви в Python там пропонуєте формулу, щоб вона обрахувалася. Так, просто в Python обираєте, от, і е, у вас е, виходить якесь значення. Це от відповідь на цей пункт – врахувати тестову статистику. Далі, зобразити вибірковий е, розподіл. Тобто, що це мається на увазі? Ми казали, що тут ем, краще застосовувати розподіл Стьюдента. Правда, коли у нас багато ступенів свободи, як отут у нас, да, там десь сто десять, що ми беремо значень, то він вже буде збігатися з нормальним, але ну, давайте все-таки використаємо тут, ага, от тут, де вибірковий розподіл, давайте використаємо розподіл Стьюдента. При тому розподіл Стьюдента для от такої величини він буде з середнім нуль, середньоквадратичним от, параметром, значить, тобто це location, пам'ятаєте, це буде один, scale нуль, scale параметр один і число ступенів свободи на одиничку менше, ніж кількість елементів у вибірці. От, от як його зробити, я тут, угу, я тут можу показати. Тобто ми з минулого разу знаємо от таку от функцію, да? Тобто, якщо для нормального розподілу або для розподілу Стьюдента обчислити параметри, обчислити параметри. А тут ми можемо, да, і це ми робили минулий раз, а потім ми там теоретичну функцію, да, ми рахували для цих параметрів. Так, от. Так тут от ми тільки одним маємо скористатися. Обчислимо значення теоретичної функції при от, підібраних параметрів. Тому, тому що для нашого випадку тут буде, ну от коли це різниця між е, середніми поділено на там сігма корінь з n, то от ми пишемо, що це параметр нуль, це параметр одиничка і число ступенів свободи на одиничку менше, якщо у нас було сто десять, буде сто дев'ять. От воно нам обраховує, і ми бачимо оцей графік. Да? І от ми бачимо цей графік. Тобто це було відповідь на питання зобразити вибірковий розподіл. Наступне, наступне нам треба знайти p-value. P-value і розташування статистики. От. Як, як воно знаходиться, що тут є?
От тут є наступне, от, p-value, тобто це дивитися, тобто тут це, якщо рахувати саму цю статистику, да, одне середнє мінус інше, там, да, от поділити на корінь квадратний. Е, от, а саме p-value для цього є, для цього є от така от функція в Python. Тут я взяла для двостороннього, от, якщо абсолютне значення більше T для двостороннього, для одностороннього, зараз, ще раз. Для одностороннього там є от різниця, подивитися в презентації. І потім ми друкуємо оце от значення p-value. От, от воно p-value, а оце це було значення статистики. Тобто от тут значення статистики було нуль цілих двісті чотири, а в нас там інше значення. І е, от це значення статистики нуль цілих двісті чотири на малюнку це отак от. Якщо це буде одностороннє, якщо двостороннє, то і в ту, і в ту сторону ми беремо це нуль цілих двісті чотири. Да, і потім ми робимо висновок, тобто ми порівнюємо p-value з нашим рівнем значущості п'ять сотих. І якщо воно більше, ніж п'ять сотих, то нема підстав відкинути гіпотезу. Ну, тобто, от, тут, тут, в принципі, нічого складного нема, це таке саме просте завдання, і багато ви можете знайти різних прикладів, в принципі, подивитися там, як ви хочете. От. Тепер, тепер щодо завдання номер два. Завдання номер два – це перевірка гіпотези про відповідність розподілу даної вибірки нормальному розподілу. Ну, саме нормальному. Там трошечки я в кінці розкажу, якщо нам треба було б відповідність там гамма розподілу, що робити. Тому що, да, от ці вбудовані функції, це, в принципі, про відповідність нормальному роботу, розподілу. А що робити, якщо ми все-таки хочемо перевірити на відповідність інший розподіл, Я скажу тут пару слів. Е, от, гіпотези на нормальність, тут дуже гарні посилання. От тут, наприклад, там перше посилання, там прямо там десять способів перевірити розподіл вибірки на нормальність. Тут ми все завантажуємо, все як там, як завжди. Е, от там нормальна Т, ну тут от ще оце хі квадрат є. Потім вводимо там дані, але ви вводите знову ж таки дані свого варіанту, ще яке було в індивідуальному завданні номер один. Потім знову ж таки у вас це є, але ви сюди знову ж таки пишете, що будуємо на одному графіку гістограму і щільність. Да. Щось в мене тут, мабуть, відключилося. Так, зараз, зараз. Да, щось, щось не побудувалося, хоча весь час будувалося. Зараз я ще раз.
А ви імпортували matplotlib? Ага, є. А, у вас просто не...
Мені,
Ви написали splot, а має бути S P L T. Ну, ви трошки інакше просто назвали, і тому воно не бачить.
да, напевно.
Ну, там, де ви імпортуєте matplotlib е, і пишете splot, заберіть там просто букву O, і воно тоді спрацює. Е, Або тут напишіть. Ладно, не знаю.
Або тут. Да, ну давай, давай тут. Тоді просто, де мені тут цю S?
Да.
Бо тут написати.
Е, да, замість P L T, ні, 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 plot напишіть.
S, S, О, О буквочку.
Між L і...
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Ні, ну, да, да, да. Ну, цікаво, що... Зараз, зараз, зараз. Так, це українська. Угу.
Так, і нижче теж. Там нижче теж.
А, там ще було, да, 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 бачу, бачу.
Ага.
Да, в мене вже було таке, до речі. То я, мабуть, подивилася, що два рази воно імпортується одне те саме, але один раз, да, назвала так, один раз так. Угу, точно. Да. І от після цього, да, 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 от ми бачимо якби візуально, ну, що як, як, якась коло, колоподібність є, хоча воно і не дуже. І далі пишемо, що застосуємо ще один засіб візуалізації відповідності вибірки нормальному розподілу, а саме графік кю кю, да? Тобто, так, от ми тут імпортуємо цей кю кю плот.
І от ми бачимо от таку от відповідність. Ну, в мене, в мене тут мало даних, да, десять, якщо у вас там буде сто, там буде такий малюночок більш деталізований. І що ми бачимо? Що якщо би дані теоретичних і емпіричних частот співпадали, це було б як на графіку y дорівнює x, таке повне співпадання, да, то і то співпадає. А оскільки воно тут не дуже співпадає, ми бачимо відхилення від прямої y дорівнює x. От, хоча там, ну, от, все-таки є там певна кількість точок, які співпадають або дуже, дуже близько знаходяться від цієї прямої y дорівнює x. Ну, на хвостах сильне відхилення. Ну, на хвостах е, часто буває відхилення. Ну, тобто, знову ж таки, таки цей малюнок дає можливість, можливість сказати, що припустити відповідність даних виборки нормальному розподілу, але стверджувати це не дає. От. Після цього ми пишемо, що з гістограми і цього графіку кю кю зробимо припущення. От. І, тобто про відповідність даних вибірки нормальному розподілу. І ми формулюємо ці дві вибірки, ой, дві гіпотези. Одна гіпотеза, що вибірка має нормальний розподіл, а інша е, альтернативна, да, що не має розподілу. І далі ми застосовуємо, застосовуємо декілька тестів для перевірки. Декілька тестів. От я хочу, щоб саме ці тести ви застосували. Ну, от я розказувала на лекції більш детально тест Пірсона хі квадрат. І плюс тут от хочу ще оцей тест Августіна, якось чи Августіна, К квадрат і тест Шапіра Вілка. Всюди є своя статистика, тобто функція від вибірки, яка дає нам змогу показати відмінність розподілу вибірки від теоретичного розподілу. Тобто ви пам'ятаєте, що, наприклад, для хі квадрат це ми брали сума квадратів відносних якби помилок, де була різниця просто між теоретичною частотою і емпіричною частотою. І ми знали навіть, як, як ця випадкова величина розподілена. Для цього тесту в якості статистики обирається величина, яка спирається на обрахування, обрахування коефіцієнтів асиметрії і, і гостровершинності, ексцесу.
От, тобто це теж дуже логічно, правильно? Тому що ми знаємо, які мають бути ці коефіцієнти, щоб розподіл можна було вважати нормальним. І от в, ці, в цьому тесті тут, тут, тут трохи складніше, тут якби є, як вектори беруться отих от теоретичних і емпіричних частот, і коваріаційна матриця там складається залежності між тими векторами, і з них ще потім обчислюється ця статистика. Ну, тобто, я би пропонувала, щоб ви там відкрили Вікіпедію, да, там, і, і скопіювали. Тобто я можу і зараз вам відкрити, показати, але нема в тому сенсу великого. Тобто ви от сюди просто можете скопіювати, в чому полягає цей критерій. І потім вже дивимося, як це реалізовано в пакеті, да, не в пакеті, а в, ну, можна і в пакеті сказати. Тобто, наприклад, от для Shapiro ми з SciPy імпортуємо Shapiro. І от ми пишемо просто Shapiro в дужках наші дані, назву проба, і воно нам буде давати обрахування статистику цієї критерії і p-value. Якщо ми не напишемо це stat і p, просто напишемо Shapiro проба, воно тих, і потім print, і воно тих два значення нам все одно зробить. Але ми ще тут хочемо, щоб нам писало якийсь висновок, і ми вибираємо там альфа там п'ять сотих, і, і якщо p-value буде менше, нехай воно нам пише, що нульова гіпотеза не може бути відкинута, нульова гіпотеза може бути відкинута, ймовірно, це не роз, гаусівський, тобто нормальний розподіл. А в протилежному випадку воно нехай нам пише, що нульова гіпотеза не може бути відкинута, нема достатніх свідоцтв, доказів сказати, що дані не є нормальними. Напевно, нормально. Тобто тут все бачите, тобто висновки такі дуже обережні. Тобто нульова гіпотеза має якби презумпцію невинуватості, тобто вона вважається справедливою до тих пір, поки ми не знайдемо якраз оці докази проти неї. І от ми бачимо, що от з, з, обраховану статистику Шапіро це нуль дев'ятсот сімдесят три і p-value нуль дев'яносто два. Да? І от висновок, що да, може бути, що це нормально. Тобто за тим, за цією тестом, за тим тестом ми можемо прийняти гіпотезу про нормальність. От потім точно, точно так же От коли, от цей тест, коротше, він просто називається normal test. От тут от це називалося Шапіро, да? А тут це е, normal test. І е, от воно нам рахує. Ага, ну тут я трошки, е, да, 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 тут мало бути К два, а я тут написала, да, К два, К два, а, от К два, так, все правильно. Да, да. І от, от, от воно врахувало цю статистику К два і порахувало p-value. І теж, типу, можемо прийняти. От. Ну, воно там що, що, щось там, от, оці куртосиси, тільки треба було більше даних. І от основний в нас якби тест – це оцей Пірсона хі квадрат. І нам треба застосувати цей тест без використання статистичних вбудованих функцій і з застосуванням. Давайте, тобто для того, щоб зробити його без застосування, треба подивитися файл отой чотири два. Ми зараз його подивимося. Файл чотири два. А якщо ми просто вбудований дивимося, то так само, як ми там дивилися от попередніх два, так тут є оцей хі квадрат. Просто в дужках пишемо проба, і теж воно два даних return в, видає нам, да, два даних, одна, одне з них це наша статистика, і одне з них це p-value. Ну от за тим тестом там, що ні, не може бути прийнято. P-value тут взагалі дуже, дуже маленьке. От. Отже, я по цьому завданню вам все розказала, залишилося тільки показати, як робити вручну. І те, що ви будете робити вручну, ви теж будете робити тут же в Python. Да? Тобто отут от, десь цю, цю табличку ви зробите. І е, зараз